М. Блин, так красиво везде, так ухоженно прям. Вау, какой-то вот такой церковь и что написано там, магазин принцессы или щось таке. <laughs> Да, зараз ми ходимо в центр, блін, як тут гарно. Як тут красиво виглядає. Просто дивіться от на цей парк. Там є церква якась, і тут церква. Прям вони друг на друга проти. Прям дуже-дуже класно. І це я бачу, ну, якісь там будівлі государственні. Блін, дуже класно. Мені дуже подобається тут. У, такая дорога прям центральная. А там я вижу такое центральное, ну, буд, э, как его, будівля. Прям дуже-дуже красиво. Ну, дійсно, дуже красиво тут центр. Кишиньова мені дуже подобається. Добрий вечір. Катюш, а ви куди? <laughs> Я вас вже знімаю. <laughs> Да, привіт. Ну що, е, сюди, да?
Ми дивимось, де нам присісти. Да, наверное, да, на улице. Да?
Да, я думаю, на улице краще. Я просто покажу. Вот так виглядає. Прям клас. Ух. Реально класне тут заведення і атмосфера мені дуже подобається, до речі. Як вам, напишіть в коментарі, ну як вам вообще то, що ви бачите.
Нет.
Да, да, конечно. М, такая подача классная.
Приятного аппетита.
Спасибо. Ну ладно, раз такое дело.
Прям уже момента фотографии.
Да, оказывается, сам себе так робиш. Вот, дивіться, вот це. Ну, нормально?
Полина, так нам.
<laughs> Да, вот такое заведение было. Короче, мне тут сподобався американо. Катюш, иди ко мне, иди. Іди, іди до мене, моя любов, іди до мене. Ну скажи, ну ночной Кишинев, ну дуже красиво, скажи, вот так.
Ну. Да.
А? Ну як тобі?
Ну, ми так дуже не гуляли, тільки в цьому парку.
Да, да.
Е, ну, парк, центр, в принципі, да.
Та посиділи чуть-чуть, да, трошки.
Місцями дуже схоже чимось на Харків, якщо чесно.
Ну, скажи.
Ми так їдемо, і мені здається, що ці панельки, як, ну, реально, як по Харкову.
Да, да. І е, скажи, да, класно скажи.
Я жила в Харкові п'ять років, коли вчилась, так що, да.
Да. Все, е, йдемо далі, да, гуляти. Все.
Так, ідемо далі.
Нам время.
Розкажи трошки щось.
Нет, так подожди, мы ж не будем. Мы...
Да, давай, давай.
Ребят, мы сейчас вернем.
Давай, давай. Ну?
<laughs>
Ні, я знаю, я знаю, що хочу розказати.
Що?
Е, коротше.
Ні, тут ти туди, щоб я їх не зняв.
Угу.
Давай, іди, іди туди, туди, туди.
Ні, пусть пройдуть ми за.
Зараз, да, зараз ми в такому красивому парку знаходимось.
Да, да.
Да, розказуй, солнышко.
Можемо йти, і я розкажу.
Да.
Коротше, я дізналася, що в Молдові, е, якщо ти звертаєшся до когось такого з повагою, типу як місіс і містер, то якщо до жінки, то це дом, донна.
Ага. Ну. А, до речі, да, до, до, домна, не, дом, домна, до, типа, да, и госпожа, да, типа, или панна, панна, панна Катерина, типа, да, домна, такой, да.
Дома. Дом, домна, да, домна. Це як, ну, місіс, пана, панна. Вони домна. Да. А, <laughs> да.
А, а якщо ти чоловік, то дон.
Дом.
Дом, дон, да, да.
Дон. Ну, как-то да, вот так. І, і що це е, означає? Що це ти ввічливо звертаєшся. І в мене подружки кажуть, нам так відразу було так дивно, що до нас звертаються домна.
Ага.
Це якось як будто би щось.
Да, да, да. Не, да, вони, вони тут живуть, е, вона тут працює, і, да, і вона, да, з- була задоволена, да?
Да, да. Да, і так
Е, не- Да, здивована, да.
дуже здивована, як до неї так звертались. Да.
Да, да, да.
А скажемо, як на турецькій буде дом, це що таке?
Ну, е, да, дон, типа, як у вас пан, да?
<laughs> Да.
Пан це буде бей. Типа, Tayfun Bey.
Да, бей.
Ну, не это бей. <laughs> Да, Tayfun Bey це містер, типа пан.
Да.
Типа пан Тайфун.
Угу.
А якщо ти жінка, типа панна Катерина, то буде баян.
Да.
Типа, ну, или, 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 или хан, hanımefendi.
Баян. Баян, як у нас баян, коротше, ну, як інструмент.
Ну, да, є там декілька варіантів.
Да.
Ось.
Ні, а п- саме дон, що це значить?
А, дон.
Ну це, блін, ну це дуже.
Слово, слово дон. Слово дон.
Да.
Слово дон це означає труси. Ну, труси, які там е, старого стиля, знаєте, типа, не такі то сучасні, ну, великі такі, типа, ось такі, да.
Ну такі.
Да.
Ні, ну просто як цікаво, це мови, коли вони на одній мові дон, це значить щось таке цей, да?
Да, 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 да.
А на турецький дон це труси.
Ну да.
Ні, коли ми грали навіть в мафію, знаєте, там є дон мафії, ну, так, да, така, ну, на, на- настільна гра, гра.
Да, якщо ви знаєте таку гру, е, Мафія. Да.
І коли дон мафії, він сидить, сміється, каже, та...
Типа труси мафії, це уявляєте таке, да.
Ну да, дуже цікаво.
Ну, ск- скажи, дуже класний парк, да? Вот і вечірній Молдова, ну, мені дуже подобається.
Да. Мгм, обережно світ.
І, ну, да, тут ми вже отак ідемо, ідемо, да, наші друзі там ходять.
Да.
Ось, і от дивіться, просто це церква, да, Люба? Церква.
Ага.
Прям дивіться, як класно тут прям. Вау, красота, краса. І тут, да, і у нас вот, ну, а- один із е, ну, наших друзей, друзі, да, е, він сказав, що тут дуже багато дітей.
Мгм. М.
Ну, і просто, е, ну, взагалі, да, ну, взагалі в Молдові і Кишиневі, і я у нього питав, що а, ти не знаєш просто случайно, спа, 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 випадково, що, типа, скільки населення, ну, якщо в, в відсотках, е, скільки населення Молдови живе в столиці, тобто в Кишиневі.
Е, В Кишиневі. А, угу. Да. Е, сп- Випадково. Да. Да. Ага. Да.
Він сказав, що шістдесят відсотків.
Прикинь? То есть, э, ну, общее, типа, население Молдовы, то есть шістдесят відсотків вони живуть в Молдавії.
М.
То есть, тобто, яка там Марічка?
М.
О, неочікувано. <laughs> Така інформація, боже.
Ні, ти маєш на увазі, всі в Кишиневі живуть.
Ні, е, ну, скажем, якщо о, вся Молдова, е, скажем, один мільйон, ну, скажем, да, то шістсот тисяч живе в Кишиньові.
М. Да. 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 Да, так це я так знала, да. Ну, ну тому що м, це як таке одне велике місто.
Да. Ну, це столиця, да, і, ну, таке.
Це як Одеса і Одеська область, не знаю, якось так.
Да, да, да. Ну, поки що, поки що, от, якщо, ну, якщо взяти, типа, центр і от такі речі, мені дуже подобається.
Да. М.
І колись, ну, до війни, звичайно, я був в Мінську, тобто в Білорусі.
М.
І мені дуже нагадує Мінськ.
М.
От такі, ну, теж, ну, це, да, щось совєтське, таке великі, великі, там, широкі вулиці.
М. Це не совєтський. М.
Нет, любов, это советское. Потому що в Європі не так. В Європі нема таких широких вулиць. Ну, неважно, це, ну, якщо факт, ну, що я не можу сказати, це совєтське, тому що це, це архітектура, і дороги, і такі площади великі.
Мгм. Пост совєтський.
А? Ой, ой, ой. Е, кидайте камни.
Е, не.
<laughs> Да, та подожди, <laughs> почекай, почекай, от такі справи.
Мгм.
І е, що я хотів сказати, да, дуже схоже на Мінськ, якщо ви були в Мінську, ну, що колись, да, дуже схоже, і тут теж, типа, дуже чистий, дуже такий, е, ну, мені дуже подобається, ну, і дійсно я бачу, прям дуже сучасно мені виглядає, і мені дуже подобається.
М.
Як тобі от такий парк?
Ну, прикольно, да.
Ну, парк прекрасний, ну, скажи, красиво.
Ну да, ну, ну, не скажу, що я б хотіла тут жити в Молдові, не знаю.
Ні, ні, жити — це інша, інша справа, я не кажу, я про центральний парк.
Мгм. Да.
Наші друзі теж, блін, я їм кажу, що ну, як красиво.
Ні, ну, централь, це центральний парк дуже.
А ну так, типу, ну красиво же, блін, ну якщо красиво, говори красиво, правильно?
Ні, ну чисто, от в парку чисто, газончики, дерева, все таке, да, да, да.
Ну, ну дуже красивий, ух- ухожений, просто дивіться. Дуже класний, дуже класний.
Мгм.
Атмосфера. Ну, якщо жити, звичайно, от чому я живу в Україні, тому що мені дуже подобається.
М.
А тут жити, ну, я би теж не хотів, і тому і тут не живу. <laughs> Как бы, да, дуже логічно, правильно?
<laughs> М.
Все, ми йдемо е, до, друзі, до друзей, да?
Мгм. Да.
І все, е, да, буде, буде ще, е, ну, можливість, да, десь зупиняємося, і я для вас зніму ще більше відео.
І завтра. М. М.
Що, що ми робимо завтра? Скажи.
Завтра у нас літак.
Завтра у нас літак.
Ну.
Е, Ми кудись, да, літаємо, будемо літати.
Ку- Кудись. <laughs>
Кудись, кудись, му, кудись. І цей, е, да, завтра, я думаю, зранку будемо, да, снідати, або вдома, або десь.
Да. Мгм.
І, ну, десь на, в кав- кав'ярні, не знаю. Подивимось. І у нас, да, десь е, три часа, да, після обіду. Три часа після обіду, м, да, нам треба вже виїхати, треба буде.
Так, ну нам треба бути вже о третій в аеропорту. Да. Мгм.
Ну, визовемо таксі, як, звич... як, Завжди. Ось.
Мгм.
І поїдемо в аеропорт, і я вам обов'язково покажу молдавський аеропорт Кишинівський. Да, він маленький, я вже там був.
А він, до речі, з ремонтом зараз, то він просто класний дуже.
Да. Да, да, да. Я там був, я там був, і Катя там була.
Да, я там один була.
Так що там, да, було класно.
Да, реально класно. Мгм.
І да, я думаю, завтра э, я буду снимать там відео, а, ну, опять-таки, по, можли, по можливості. І вам щось покажу.
Мгм.
Ми обов'язково там, ну, вип'ємо каву, щось з'їдимо, да.
Мгм.
І от такі справи зараз. Ми зараз гуляємо, от наші друзі нас там чекають.
Мгм.
Ми просто для вас робимо відео.
Мгм.
Просто показую вам, як так. Мені дуже подобається така архітектура. І все, тут, до речі, получается, да, центральна вулиця, центральна площа, ну, в этом, э, в цьому парку. І тут два церква, прям, э, ну, напротив, друг один на одного.
Один од- один одного.
Ось. Ось такі справи, все, йдемо далі, да? Друзі, друзі нас чекають.
Так, так, так.
Все, давай, пока. Привіт.
Не знаю, к кому бежать.
Я тебе знімаю. Ух. Ой, скільки тут собак, а? Прям дивіться. Скільки тут собак. І от я хожу і бачу там якісь там заклади, заведення. Жизнь кипить, короче. Ну, мені дуже подобається, не знаю, блін. От. Такі, дивіться. Прикольно. Прям народ гуляет, знаете, типа, тусят, як говорят. Да, знову ця церква. Да, я думаю, трошки ще погуляємо і потім подивимось, що зробимо. Да, зараз е, друзі тут. І посмотрим, да. Подивимось. Поки гуляємо. Погода просто шикарна. Дуже класно. Ммм, дивіться, от. Яка тут краса, прям цвіти. Блін, мені дуже подобається. Просто. Ну що, ваш турецький ураган в Кишиневе гуляет один. Не-не, я с дружиной и с нашими друзьями гуляю. Ой, блин, только что такое случалось, но ладно, я вам не скажу. Дуже красиво, такой центральний парк. Да, і, ну, виходить, що це парк такий. І прямо там що є, там що є. Ми, ну, ми звідти прийшли, до речі. Блін, дуже красиво. Мені дуже подобається. Боже, яка зараз тут температура? Температура просто ідеальна. І я не відчуваю ніяких вологість. Просто, ну, дуже класно, дуже класно. Я вже знаю, сказав сто разів, але мені дуже <laughs> подобається. Ого, дивіться, тут прям такой а, інтересно, цікавий прям скульптура. Такі люди. Блін, дуже класно виглядає. І, до речі, він прям знаходиться от біля церкви. І дуже класно. Тут, до речі, на центральній площаді є дві церкви, і Ну, декілька так скульптур, і, наскільки я знаю, молдавани е, дуже люблять щось строїти, ну, саме скульптуру. І вони у них сложились, е, ну, ще з радянського часу. І вони іменно дуже люблять щось строїти, і скульптура такі. Прям, ну, цікава інформація для вас теж. І для мене теж було цікаво. Ну, ми ще е, гуляємо на цьому парку. І вже, да, направляємося, ну, додому. І все, побачимось, мабуть, по дому. Ну, якщо буде щось цікаве, я, звичайно, вам покажу. Молодіж, оцей. Як він виглядає. Ох, тут цвіти прям такі, дивіться. І такий значок Макдональдс. <laughs> Класно. О, центральна вулиця виходить прям. Дивіться, як тут класно, як тут гарно прям. Ух. Такая улица прям широкая. Блин, так классно прям. Ух, топчик. Блин, дуже класно і прям дуже широко. Блин, мені дуже подобається. Катюш, иди сюда. Иди сюда, сонечко. Ну, як тебе? Як тебе така вулиця?
Ну, це, це прям відчувається, як в Києві, да.
Ти просто смотри, яка архітектура. Скажи, дуже класно. Ну, вот такая вулиця, да, смотри, я вже, ну, показав.
Ні, реально, дуже великий проспект. І такий, як ми в Києві, але це парк Шевченка. <laughs> Ну, якісь такі асоціації.
Ну да, ну да. Ну, ну дійсно дуже схоже.
Дуже схожі, так.
Скажи, дуже схоже і.
Відчувається, що це така дуже близька країна.
Да, да, і просто дивіться, от архітектура, я вам вже, ну, показував, прям, ну, <laughs> реально дуже класно. От, да, саме от центральна вулиця, от таке, як я вам вже показав, от архітектура, прям таке, ну, дуже класно. Мені дуже подобається, ну, саме от ця часть.
А ось, до речі, оці дерева такі, це дуже е, в Одесі, прям дуже багато таких дерев ростуть.
Да. Такий білий, да? А, а як це називається, не знаєш?
Ні, ти бачиш, що воно без кори. І оце таких дерев в Одесі дуже багато.
Ну да.
Я коли жила в Одесі півроку, ось, і, і так пам'ятаю.
Ну да.
Я ще тоді вперше побачила такі дерева.
Да. И э, мишленский ресторан, наш всеми любимый, улюблений Макдональдс.
Ні.
Э, підтримує Макдональдс, Макдональдс.
Ні, всім улюблена Пандора. Пандора, Пандора.
Макдональдс, Макдональдс.
Пандора.
<laughs> Не Пандора, Макдональдс, блин. Нафіг нужна, нафіг. Не, не, чекай, е, жарту, жарти. Пандора, до речі, я, ну, багато подарунок я купляв Пандорі, і Каті дуже подобається, якщо у вас є там, ну, жінка, ну, скажімо, да, дівчина, але, типа, як там, дружина. І, ну, можете для себе, да, определити такий, ну, один магазин і все. Ну, наприклад.
Те, що їй подобається, ще, ну, ще, ще.
Да, да, наприклад, Катя, Катя завжди сподобається щось з Пандори, правильно? Ну, так скажемо, майже.
Ну, да. Ну, мені подобаються саме такі вони мінімалістичні, бачиш, така рибка, воно все таке
До речі, от покажи мій останній, останній подарунок, покажи, будь ласка, там черепаха Паша.
черепашка.
Черепаха Паша, от дивіться, які там, як океан, да, як море. Прям такі глибокі цвіта, дуже класні, дуже приємні.
Так. Ні, я просто думаю, як Е, просто вибрати дівчині подарунок. Ну реально.
Ну, ну не просто, не просто, просто, просто не...
Вибираєш якийсь її любимий магазин. І там купуєш, а хлопцю що подарувати?
<laughs> Не просто, ну, не-не, ти просто чудесна. Ти просто чудесна людина, а тому і, как бы, такое. І, до речі, я от ходжу, е, як ви знаєте, в Молдові, Кишиньове, да, зараз ми Кишинів.
Так.
І дивіться, яка я футболка. Звичайна Україна. Наш улюблений герб. Правильно, Катюш? Ну, є, слава Україні! Так що от ходимо вот так. Да, дуже класно, там хтось грає на музиці. Таке дуже класно. Да. Покажи, Катюш, раз ти захотіла, давай, объясни нам, що скільки коштує, давай.
Ні, ну може людям цікаво. Я просто не знаю, скільки це буде в гривні, наприклад, шістдесят? Це, це дорого, це дорого чи ні?
Я теж, я теж не знаю. Просто да, я вам покажу ціни.
Ні, так давай подивимося, скільки це коштує.
Не, до речі, до речі, дивись, які... Яке, яка якість, да, скажи?
Боже, якісь люблю такі помідори.
Не, дуже класно. Mm, ну да.
Я не знаю, я б такі не їла.
Ну да, я теж. Ну що, давай, ходимо, ходимо. Я трошки вам покажу е, молдавський супермаркет, що тут є. Дивіться. Типа сосисочки, масисочки, хоп. Хорошо, буду, хай розкажу. Давай, Катя.
Ні, ну так дивись, тут е, реально дуже багато продуктів з України.
Да, сир. Дивись, от.
Сир і прямо написано кисломолочний.
От давай, давай, дай, дай. Ні, ні, і ще, ще що зроблено? Зроблено в Україні.
В Україні.
Ну, в нашій родной Україні.
А оці сирки, це, це ж теж те ж саме.
Ну давай, давай, покажи, покажи любовь. І, і от дивись, от до речі, до речі, да, от цей кисломолочний, от триста грам, тридцять одна.
Диви, молоко пастер... ультрапастеризоване, це теж з України.
Ну, жирно. Да, все це Україна.
Да.
Ну.
І оце.
Ой, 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 вибач, вибач. Да, все це Україна.
Коротше, дуже багато.
Да, тут, до речі, дуже багато, ну, звичайно, ну, сусід, сусід, ну, звичайно, да, сусід, тому і дуже багато позицій з, з України і імпортуються саме сюди.
Сусід. Угу. А, ось якісь е, цукерки є, Молдова прям написано.
О, о.
Якщо ти хочеш щось молдовське, <laughs> цукерки Молдова.
Да, що по-молдавськи, знаєш, вот, типа, і що тут є.
Ні, ну це, мабуть.
О, до речі, короче, вот такі, ну, буває вкусно, знаєш, типа, смачно дуже.
А моє найулюбленіше це оцей пеканський горіх в шоколаді.
Типа, угу.
Боже, коли ми були в Дубаї, пам'ятаєш, ми купляли?
Блін, да, <laughs> да, да, да. До речі, да. Таке рафелко. О, ось таке. Дуже класно, coconut. Та я думаю, тут дубайський шоколад теж є. Ну, то, що Настя, Настя шукала, типу.
Бачиш, Рошен.
Та, Рошен, Рошен, от.
Диви, бачиш?
Українське сразу. Ну, блін, блін, які он легкі. Тут є воздушні, типу, такі.
Ну, це пористий просто того так.
Да, да, пористі. Тому, блін, от цей дуже, ну, Хейді дуже класно виглядає.
Mm.
Я знаю, цей бренд дуже-дуже смачний, да.
Да? А я ніколи не хожу.
Там, тому і, не просто дивись, тому і дивись, от цей двадцять шість е, лей.
А?
Ну, молдавський валюта, а цей шістдесят. Ну, тут і фундук є цілий, типа, тому і дороже.
Угу. А що це за друга ціна? Це що таке? За кілограм?
Это килограмм, солнышко.
Та ні, ну як ти ж?
Це не сто грамм? Ну, правильно же, умножай на десять.
А, ну ладно, да.
Да. Вона просто закінчила університет не тот, понимаешь?
Так який не той, класний.